Ведмідь і бджола. Якось вийшов ведмідь на галявину з лісу, сів на колоду та й каже: "Так мені щось гірко, що й не знаю, що мені робити". Але нагадав собі за солодкий мед. Еге ж, та оті бджоли такого меду мають, повні діжки. Піду зараз та й пошукаю собі пасіку і дам собі раду. Зібрався і пішов шукати пасіку. Ходив, ходив, поки вже й втомився. І каже сам собі: "Сяду собі тут, посиджу, може, якась бджола летітиме, то я спитаю, де її хата". Сидів він, сидів, коли дивиться, одна бджола сіла на квіточку та мед п'є. От ведмідь ухопив її за крильце та підніс до вуха, щоб почути, що вона казатиме. А вона лише ой-ой-ой, ой-ой-ой, бджілка почала м- кричати. А ведмідь їй каже: "Не випущу тебе, доки не скажеш, де твоя хата". А бджілка почала проситися: "Відпусти, бо я хати не маю, я, в мене немає хати". Хоча й вона мала хату, але не хотіла показувати, аби ведмідь не е, зіпсував усієї пасіки. А ведмідь потрусив нею і знов до вуха прикладає та й каже: "Я тебе відпущу, але ти маєш коло мене літати по квітах, збирати мед та й насипати мені, насипати мені на язика. Але пам'ятай, якщо надумаєш тікати, то не встигнеш, то одразу тебе з'їм". Нічого не вдієш. Що ж робити було бджолі? Ну, зголосилася вона. Та ведмідь, перш ніж випустити бідолашну, пішов та зламав тугу хворостину з листячком, аби бджолу вбити, якщо вона захоче тікати. А потім випустив її на квітку мед збирати. Зібрала бджілка мед на цій квітці, ведмідь наказав їй лізти на іншу. Так вона збирала мед аж до вечора, а ведмідь усе її питає: "А що, багато вже назбирала?" А бджілка й відповідає: "Зараз, зараз, каже бджілка, я сам, а сама міркує, як позбутися того ворога. Літає та тихесенько шепоче: як смеркне, я впаду між травою, між зіллям та й пропаду. Він мене в темряві не побачить і не знайде.
Ось смеркло вже добре. Ведмідь схопив бджолу за крило і каже: "Ану, давай сюди мед, бо вже не можу я витримувати, дуже хочу меду". А бджолка каже: "Клади мене швидше на язика, бо мед капає вже на землю". Ведмідь роззявив рота, поклав бджолу на язик та й чекає, коли вона в мед туди вильє. А бджола стрімко злетіла та й гайнула в темний ліс. Схаменувся медвідь, та куди вже бігти, темно, нічого не видно. І каже сам собі: "Який я великий, а не вистачило розуму на маленьку комаху". Ось така бджілка, яка ось так швиденько втекла від ведмедя.